Партнер в самопробах. Чи можна писати без нього? Можна. Можна, що хочете. Дехто з кастинг-директорів взагалі не заморачується, що у вас буде запис вашого голосу, або навіть ви з діалогу зробите монолог, повикидаєте фрази партнера і запишете так. Можна, що хочете робити. Головне, щоб це справді було цікаво і сцена працювала. Але розкажу свій лайфхак з мого досвіду, чому саме живий партнер потрібен в самопробах. Навіть тоді, коли у вас дуже мало тексту. Хоча б в зумі ви з'єднаєтесь, будете бачити мордашку вашого партнера або партнерки. Не принципово стать, хай чоловік грає жінку, це не важливо. Чому важливий живий партнер? По-перше, ви не будете намагатися потрапити у той відрізок часу, який лишили в запису для вашої фрази. Розумієте? Ви не будете ні поспішати, ні розтягуватися, ні намагатися туди влізти. Ви будете існувати в реальному часі, так як воно у вас відбувається. Це перше. А друге, звичайно, можна попросити свою бабусю, бу-бу-бу, начитати вам текст, і це, можливо, і зіпсує вам. Так, партнер може зіпсувати вам пробу, якщо він буде саджати темпоритм і емоційно, і дієво це все. Про це ми поговоримо в наступних відео. Партнер може не тільки погіршити пробу, він може витягнути вашу пробу. Якщо ви самі будете слабкі в ній, то класний партнер тим же темпоритмом, тією ж дією на вас і взаємодією з вами може пробу вашу рухати вперед. Розумієте? І якщо у вас дуже важлива, а тим більше велика сцена, обов'язково рекомендую вам з живим партнером, навіть не в зумі, а тим більше, якщо ви пробуєтесь на лінійку або головну роль, обов'язково писатися з живим партнером, якого ви можете трогати за руку, луснути по морді, розумієте? Жити з ним. <laughs> Ну, так, я не обов'язково робити якісь насилля яке, але живий партнер зробить вашу сцену живою. Ви побачите дуже величезну різницю між тим, як ви писали сцену, коли бачили фотку, або уявляли собі людину і вмикали собі запис, або там по телефону якось підкидали вам текст. І коли ви бачите людину, як вона реагує на вас. А тим більше, якщо з вами працює партнер, який крутіший за вас. Я завжди намагаюся писати проби з класними акторами, які розуміють, ти можеш йому поставити задачу, пояснити, чого ти хочеш, як рухати, подивившись пробу, сказати, давай отут зробимо отак, отак. І він буде розуміти, куди ви рухаєтесь і як ви будуєте сцену.
Тому партнер в самопробі для мене це must have. Обов'язково живий партнер хоча б в Zoom. Дивіться наступні відео, сподіваюсь, вони будуть корисні для тих, хто тільки починає або вчиться писати самопроби, бо цьому варто навчитися.